Сьогоднішнього уроку. Записали тема сьогоднішнього уроку: зовнішній кут трикутника та його властивості. Зовнішній кут трикутника та його властивості. Розглянемо сьогодні цю тему. От тепер якраз те, про що ми говорили, що зовнішній кут, запишіть собі це, запишіть собі це, зовнішній кут дорівнює, запишіть, зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Продовжуємо. Продовжуємо. В принципі, ми поки що тут будемо розглядати. Тобто, дивіться, якщо в нас є трикутник АБЦ, відповідно, БЦК – зовнішній кут трикутника. Тобто, в нас виходить, що кут 4 буде дорівнювати куту 2 плюс куту 1. Чому саме таким чином? Тому що кут 4 дорівнює 180 градусів мінус кут 3. Тобто, є так само, як і сума кутів трикутника, тобто тут за допомогою суміжних кутів доведено. Так само, як і від суми кутів трикутника, ми віднімали б кут 3. Але це ми тільки знайдемо суму цих двох кутів. Який буде кожен кут, це вже питання не обов'язково, вони мають бути, тобто відняли від 183 кут і поділили на 2. Ні, не обов'язково це має виконуватися. Чому? Тому що в будь-якому випадку сума кутів може бути різною. Тому далі. Так, це поки що. Так, зовнішній кут трикутника більший за кожний кут трикутника, несуміжний з ним. Також запишіть собі цей наслідок. Також запишіть собі цей наслідок, що зовнішній кут трикутника.
Тобто зараз треба що, перемалювати цей трикутник?
Ні, просто запишіть ось цей собі наслідок. Далі все. Дописали, розпочинаємо. Відкриваємо підручник, сторінка 125. Запишіть номер 474. Номер 474. Так. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 100 градусів. Знайдіть кут при основі трикутника. Тобто побудували. Тепер дивіться, в нас сказано, що зовнішній кут, підписали його, АБЦ.
Далі. Літеру Б може. Тепер зовнішній кут при вершині трикутника. Тобто робимо ось таким чином, або ні. Хочу не так, хочу ось так. Хочу ось так зробити. Тобто ось тут позначити, нехай буде літера К.
А в домашньому завданні теж потрібно ось так було робити?
І в домашньому завданні, а що не робили? Бажано було б так робити.
Я просто
Якщо параграф.
не намалювала трикутника все без ось цієї лінії.
Зовнішній, ну це ж і є зовнішній кут. Це ж і є зовнішній кут.
Ну, я просто ось так намалювала і все, ось це намалювала, те, що ось тут.
Ну, подивимося. Подивимося. Так, записали кут ЦБК дорівнює 100 градусів. Знайти кути при основі трикутника, тобто кут А та кут С. Кут А та кут С. Ну, це дуже складне завдання. Тому якось ми його зараз спробуємо з вами розв'язати.
100 поділити. Ну, 180 мінус 100 дорівнює 80.
Ні.
Це кут Б.
Правильно, скориставшись. Ну, по-перше, дивіться, можна скористатися таким чином. Можна, дивіться, можна зробити за тим, що ми з вами записали. Тобто зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тобто кут А плюс кут С у нас має бути скільки градусів?
80.
А, тобто це можна зробити як 2х дорівнює 100, і х дорівнює 100 поділити на 2.
А чому 100?
Виходить 50.
Кут А дорівнює куту С дорівнює 100 поділити на 2.
А чому 100?
От мені ви щойно записували. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. У нас кут А та кут С суміжні з цим трикутником? З цим кутом зовнішнім.
Ні.
Не суміжні.
Ні.
Далі. Тепер, тобто несуміжні вже підходить. Тепер, чому ми саме взяли і поділили на 2, як ви думаєте?
Тому що два кути.
Логічно. А якщо б, добре, а якщо б в мене трикутник був інший, я б так само міг зробити?
Порівну треба.
Чому я поділив на 2?
Ну, тому що це.
Ще два кути.
Думаємо. Чудово. Ну, в мене і тут буде два кути. Я ось тут зроблю зовнішній і теж скажу, що він 100 градусів.
Тому що ці два кути однакові.
Чому вони однакові?
Тому що вони однакові.
Чому вони однакові?
Тому що це основа.
Бо вони рівнобедрені.
Ну і що? Тому що читайте уважно умову. У вас сказано правильно, що трикутник який?
Рівнобедрені.
Рівнобедрений, все. Тому кути рівні. Записали відповідь. Записали відповідь. Кут А дорівнює куту С, дорівнює 50 градусів. Наступне завдання. Зовнішній кут при вершині А трикутника АБЦ дорівнює 105 градусів. Знайдіть кут Б, якщо кут С 45 градусів. Номер 476. Знову ж таки побудували трикутничок АБЦ, але от порівняно з попереднім завданням є нюанс. Це я побудував лише ескіз. Тобто, чому ескіз? Тому що у вас сказано, що він рівнобедрений в умові.
Ні.
Не сказано, то значить, вже ми не можемо з певненістю казати, що він рівнобедрений. Тобто просто ескіз. Далі. Тепер зовнішній кут при вершині А. Тобто біля вершини А провели, продовжили сторону АС. При вершині А продовжили сторону АС і позначили, наприклад, яку-небудь літеру, нехай буде К. Нехай буде К. Тобто в нас сказано, що трикутний кут КАБ, зовнішній кут 105 градусів. Далі знайти нам необхідно кут Б, якщо кут С дорівнює 45 градусів. Так, кут Б нам необхідно знайти. Кут Б нам необхідно знайти. Подумали, з чого розпочати. Ну, давайте так. Дивіться, існує два способи. Давайте цю задачу спробуємо двома способами розв'язати. Перший спосіб – той, що пропонує влада, знайти кут А. Тобто, кут А, давайте так, щоб кут БАЦ і
180 мінус 105.
кут КАБ, вони суміжні, так?
75.
Тобто кут БАЦ 180 мінус 105 градусів дорівнює 75 градусів. Є таке. Далі, тоді, як знайти кут Б?
180 мінус сума АС та А. Ой, сума АС.
Мінус 75 плюс 45, так?
Так. Ну, виходить там 110 і виходить 70.
Там виходить 120
Виходить 120.
Ой, 60.
і виходить 60, 60 градусів. Кут Б знайшли. Тепер дивіться далі. Це перший спосіб. Другий спосіб. Якщо розв'язувати другим способом, знову ж таки, через те, що ми з вами записали. Тобто, кути несуміжні з зовнішнім кутом, тобто кут Б плюс кут С будуть дорівнювати зовнішньому куту, тобто будуть дорівнювати 105 градусів. Тепер, що ми можемо, тобто, як рівняння? Кут Б ми знаємо, не знаємо. Кут Б плюс 45 дорівнює 105. Відповідно, щоб знайти кут Б, 105 мінус 45, тобто кут Б буде дорівнювати 60 градусів. Це другий спосіб. Тобто і так, і так буде правильно. Тут, дивіться, казати, що якийсь розв'язок неправильний, ні. Обидва розв'язки правильні. Обирайте, яким, ну, тобто, як ви хочете розв'язувати такі завдання, ви обираєте самостійно. До відповіді записали. Кут Б дорівнює 60 градусів. Наступне завдання. Внутрішні кути трикутника дорівнюють 45 і 70 градусів. Знайдіть градусну міру зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній з його вершин. Так. Знову ж таки, побудували ескіз. Побудували ескіз, підписали. А, А, Б, С. Тепер, дивіться, в нас сказано, що внутрішні кути дорівнюють 45 і 70 градусів. Які два кути оберемо, щоб їх підписати таким чином? Подумайте, які два кути можемо обрати.
Ну, мені здається, що ну, 45 А, а 70 В.
АБ.
Б.
АБ можна брати.
Можемо обрати, ну, наприклад, нехай кут А дорівнює 45 градусів, кут Б дорівнює 70 градусів.
Далі. Нам треба знайти градусну міру зовнішніх кутів трикутника. Тобто, тепер навпроти кожного, тобто кожну сторону нам необхідно продовжити. Кожну сторону нам необхідно продовжити. Кожну сторону нам необхідно продовжити. І написати нехай буде М, нехай буде N і нехай буде К. Тобто треба знайти кути. Треба знайти кути. BCN. N. Далі БАК і АБМ. І кут АБМ. Тобто усі три зовнішні кути трикутника.
Як називається кінець це, ну, там, де? Те, що закрито.
Що саме?
Ну, те, що закрито.
А, літера N.
Дякую.
Літера N. Так, так. Зараз я його трошечки посуну, щоб воно було не поряд. Можна спробувати. Давайте так. Кут АБМ і кут, якщо ми АБМ, то тоді кут АБЦ. Вони суміжні. Вони суміжні. Тобто, так, кут АБЦ дорівнює у нас 70 градусів. Кут АБЦ дорівнює 70 градусів. Далі, тоді, як нам знайти кут АБМ? Якщо кут АБЦ 70 градусів. Ну, тобто кут Б 70 градусів.
70 плюс 45.
180 мінус 70.
180 мінус 70. Чому буде дорівнювати?
110.
110 градусів. Є. Кут АБМ знайшли. Ще варіанти. Що ще можна зробити?
Можна знайти кут КАБ. Це буде 180 мінус 45.
Можна знайти. Мінус 40, мінус кут, давайте так, мінус кут БАЦ, щоб було зрозуміло. Можна продовжити 180 мінус 45. Чому буде дорівнювати?
35. Ось, ну, 135.
135. 135 градусів. Далі ще варіанти.
Як знайти кут BCN?
180 мінус 70 мінус 45 ми знайдемо кут С, і потім 180 мінус С.
Ну, можна так, а можна третій варіант застосувати ту властивість, яку ми записали. Зовнішній кут трикутника буде дорівнювати сумі двох внутрішніх несуміжних кутів. Тобто кут А ми з вами знаємо, кут Б ми з вами знаємо. Тут у нас 45 градусів, тут у нас 70 градусів. Тобто достатньо їх між собою скласти. Вони не суміжні по відношенню до кута BCN. Тобто 45 градусів плюс 70. Чому це буде дорівнювати?
15.
115. 115 градусів. 115 градусів. Ну і записали відповідь. Всі три кути ми знайшли, записуємо.
І буде N 115, так?
Да. Правильно, так. Кут АБМ дорівнює 110 градусів. Далі кут КАБ або БАК. Кут КАБ дорівнює 135 градусів. І кут БЦН дорівнюватиме 115 градусів. Записали.
Чому АБМ?
Велика вже, я побачив. Велика вже. Записали. Параграф 3.18. Виконати письмово номери 477 та 479.